Майя Молчанова. Естафетний тато. Глава шоста. Ми чемпіони! Ми чемпіони! Стрибає з боку в бік Діма, а я щаслива йду слідом. Влад крокує поруч і, якщо бути відвертою, мені неймовірно приємно, що він тут, що не пішов відразу, як закінчилася естафета, а продовжує гуляти серед галасливих дітлахів, що веселяться разом з нами. Дякую тобі. Повертаюся до нього, поки син втік за цукерками. У всіх дітей повинні бути свята, усміхається він у відповідь. До того ж, це було справді весело, особливо вагітним м'ячем пінгвін у твоєму виконанні. Гей, до речі, я прийшла перша. Не сперечаюся. Він, ніби здаючись, піднімає руки вгору і, вже не стримуючи сміх, ухиляється від мого тичка, роблячи крок вперед. Навіть дивно, що мені так легко з ним. Ефект випадкового попутника, але ні, не підходить. Ми зустрічаємося вже в четверте або в п'яте, а попутники бачаться один раз. Тоді що? Погляд мимоволі затримується на його спині, опускається нижче, і тепер починаю сміятися я. Стій, зелена людина! Дістаю з сумки свою сорочку та вологі серветки, які так і лежали в ній з нашої першої зустрічі, і простягаю Владу. Трава підступніша, ніж калюжа, кажу з натяком. Джинсам хана. Вони загинули смертю хоробрих. Так, цей день я не забуду. Він пов'язує на пояс мою сорочку і повертає серветки, від яких все одно мало толку. Але ти все ще тут. Я не питаю, чому, він теж нічого не каже, і це, мабуть, той самий момент, коли страшно порушити тишу. Здається, найменший звук може зруйнувати це щастя. Владе, а ти ж підеш з нами на атракціони? Ти теж заслужив, це ж наш приз? Питає син, який щойно повернувся, вручаючи нам льодяники на паличках. Влад дивиться на мене із запитанням, на що я тільки знизую плечима і посміхаюся. Правда, заслужив, тут не посперечаєшся. Такі жертви, виразно дивлюся на його штани, не можна залишати без нагороди. Знущаєшся? Трохи, не стримавшись, сміюсь я. До парку атракціонів доїжджаємо з вітерцем, але все одно час вже наближається до обіду. Тому спочатку кафе, потім прогулянка і лише після цього ми дістаємо конверти з нашим призом – квитками на десяток атракціонів у центральному парку. Дімка носиться як заведений, не може визначитися, куди хоче в першу чергу. Каруселі, гірки, у половині випадків ми з Владом просто стоїмо осторонь. І, здається, Влад трохи образився на мене через те, що я сміялася з нього, хоча, чесне слово, його величезна фігура у маленькій різнокольоровій вагонетці виглядала дуже вже смішно. Ну, нічого, я тобі помшуся. Як цікаво.
Не в моїх звичках розкривати таємниці, але, зробивши багатозначну паузу, він повернув мене у бік якогось жахливого атракціону. Не вийде, Діму нема з ким залишити. Та я ж там від страху свідомість втрачу, ще й догори ногами. Ну, нічого, це можна вирішити, сказав Влад, хитро поглядаючи мені за спину, і через хвилину поряд з нами вже стояли дві невиразно знайомі школярки. Знайомся, це сестри мого найкращого друга Соня та Ангеліна. Ось вони й приглянуть за Дімою хвилин десять, так? Без проблем, кивають дівчатка синхронно, і Діма радісно хапає їх за руки. Мамо, ми підемо на ту карусель. Можна, так? Будь ласочка. Можна, кажу, віддаючи три квітки і приречено поглядаючи на Влада, що посміхається, як чеширський кіт. Слухай, а давай не підемо. Переводжу погляд на молодь, що крутиться за його спиною. Чесно, я більше не сміятимусь над тобою, а? Нема, нема тобі більше віри. Та й взагалі моя черга веселитися, а то рахунок нерівний. Та ви злопам'ятні, пане, пристроюю руку на його лікоть і дозволяю повести себе у бік короткої черги любителів адреналіну. А ось і ні, у мене просто хороша пам'ять. Мені здається, я стільки не верещала років з десяти, коли в селі у бабусі тікала від бджіл, що просто збожеволіли, коли я зірвала, як виявилося, вже зайняту ними квітку. Тоді все закінчилося опухлою щокою та зеленим яблуком-компресом. Цього разу постраждав Влад. Але я правда не винна, адже він сам потягнув мене на цей жах, що крутиться так, наче готує до польоту в космос. Слухай, демонстративно хапаючи за голову, сказав Влад, замислювалася, що це буде страшна помста, а в результаті я мало не оглох. Як так-то? Помста пішла не за планом, але взагалі я не... невинна, знаю, десь я це вже чув. Він зробив вигляд, ніби задумався. Не пам'ятаєш де? Ні, абсолютно точно не пам'ятаю. У мене взагалі пам'ять дівоча, мотнула головою, роблячи зовсім невинний вигляд. Добре ще, що він на руку не скаржиться, а то є у мене побоювання, що я в своїй панічній хватці могла трохи перестаратися. Адже навіть коли ця штуковина перестала обертатися, напевно, ще хвилини дві я не могла відпустити його руку. Так, мабуть, ще трохи, і Владу довелося б віддирати мої пальці силою, але мені все ж таки стало трохи ніяково, і вони розтиснулися самі собою, залишивши йому на згадку кілька слідів півмісяців на долоні.
Більше ти мене нікуди не затягнеш, перевівши дихання, промовляю впевнено. Я так не думаю. Знаєш, у мене в цій справі є чудовий помічник. І при цьому знову дивиться кудись мені за спину. Що там цього разу? Мамо, це було так чудово, просто дивовижно. А тепер ми підемо на оглядове колесо, лунає позаду. Діма підбігає до нас, і я дивлюся, як Влад із хитрою усмішкою дає п'ять моєму синові. Та це змова, не інакше. А хоча... Ну і гаразд, нехай порадіють шпигуни. На колесо огляду я таки хотіла. Ідемо. Ангел, Соня смикнула подругу, що захоплено спостерігала за естафетою. Що? Що нам далі робити? Чекати, сподіватися та вірити. Вони поки що непогано йдуть. А якщо не переможуть? Якщо вони не отримають приз? Атракціони – це найкраще місце для побачення. Знову стаття з журналу? Мабуть, не пам'ятаю, але ж це логічно. Люди запам'ятовують сильні емоції. Отже, потрібно відправити нашу парочку туди, де вони гарантовані. Тож, якщо вони не виграють ці квитки, я все одно вигадаю спосіб всучити їх Владу. Ну так, недаремно ж ми в організацію цих естафет вплуталися, стінгазети малювали, Влада цілий тиждень як вантажника використовували. Ось-ось, суцільна користь. Але ти дивись, як злагоджено йдуть. Прямо справжня сім'я. Навіть лаються, наче подружжя зі стажем. Все-таки у мене око алмаз. А, ура, дивись, наші перемогли! Бінго! І що далі? Далі головне не заважати. Вектор руху ми їм поставили вірний. Хитро посміхнулася Ангел. І що, нічого-нічого робити не будемо? Не час відступати, Ватсон, поправила Ангел невидимий капелюх. Стеження ніхто не скасовував, а там подивимося. Став вподобайку та підписуйся на канал, якщо тобі сподобалась ця історія. Та пиши, який момент тобі сподобався в цій главі найбільше.